Це підсумковий випуск новин і з вами у студії Тетяна Чіпко. Журналістка Фастів ТВ Олеся Волкова знову поспілкувалась з нашими депутатами. Цього разу її зацікавили зовсім інші питання. Пропонуємо вам до перегляду другий випуск рубрики «Рідний депутат».
третього грудня відбулася чергова сесія Фастівської міськради. Але ми не будемо розповідати вам про те, хто як голосував, про порядок денний. Fastiv.TV з рубрикою «Рідний депутат» продовжує знайомити вас із нашими обранцями. Поїхали!
Мене колись пограбували, і я боюся е, пограбування. Це така в мене фобія.
Та нічого я не боюсь. Після е, Революції Гідності нічого.
Відчуття того, що може щось трапитися.
Немає фобій.
То суперздібність – це трошки бачити більше людей в їхньому характері, в по- е, починаннях і все. Трошки більше бачити в людях.
Мені суперздібності не потрібні. Єдине, я б хотів би все-таки допомогти цьому місту.
Ну, я взагалі по життю реаліст, про якісь там супер здібності не мрію.
Ні про яку. Я хочу бути звичайною людиною.
«Поющие в терновнике». Я прочитала її за сутки. Мені наскільки сподобалося е, і все прожите е, ними, і для- багато для себе я взяла в життя.
Останню книжку, яку я прочитав, це е, «Націонал-соціалізм такий, як він є». От. Ну, <laughs> ну, таке я читаю. Я є український націоналіст, тому таке читаю.
Ну, улюблених авторів багато. Ем, такою червоною якоюсь ниткою по житті, щоб ішла, немає такої якоїсь однієї книжки. Щось подобається від одного автора, щось від другого, якісь цитати, якісь крилаті вирази.
Гаррі Поттера.
А найулюбленіший ваш персонаж цієї книжки?
Герміона.
Коли я ще працювала в школі, і я спіймала учня свого крадія на те, що він крав гроші з кармана малих дітей. І я ніколи собі цього не дозволяла, але я взяла його за шкірки і протягнула по коридору. Це такий, я вважаю, що це самий безглуздий такий вчинок був по відношенню до дітей.
А мабуть, що я пішов в депутати міської ради цього скликання. Ні-ні, я шуткую.
В молодості ми всі, мабуть, вчиняли якісь найбезглуздіші вчинки, за що потім було нам соромно, перед батьками, перш за все. Ну, такого, щоб геть найбезглуздіший, не можу пригадати.
Не знаю, <laughs> треба подумати. Найбезглуздіше треба подумати.
Дуже люблю українські голубці. Це таке блюдо, яке вмію гарно готувати, і моє улюблене блюдо, і сім'я дуже любить.
Є такий торт «Муравейник», <laughs> знаєте, це, це моє найулюблене блюдо. От. А те, що в мене виходить, я не знаю, може, паски краще всього.
Я взагалі люблю готувати. Коронне блюдо – це страви з картоплі, ми ж всі українці, тому так без картоплі я вважаю, що на столі зовсім пусто. Найулюблене блюдо – татові манти.
Найкоронніше – це торт е, шоколадний. Це у моїх дітей улюблений торт. А моє улюблене блюдо – усі солодощі світу.
Депутати чомусь неохоче відповідають на наші питання. Можливо, їм є що приховувати. Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Фастів ТВ.
Одна з останніх епідемій сучасності – СНІД. Ми також сподіваємось на те, що колись ми зможемо сказати «ми побороли СНІД». Ми висловлюємо глибокі співчуття всім тим, хто втратив від цієї хвороби своїх близьких і рідних. А також бажаємо підбадьорення і надії всім тим, хто переносить цю хворобу на собі. Життя не відвернулося від вас, воно лише про себе нагадало.
перше грудня – це не лише початок нового місяця і пори року, а й Міжнародний день боротьби зі СНІДом. Ця хвороба – чума двадцять першого століття. Багато людей боїться самої лише назви – СНІД. Але що ж це таке – синдром набутого імунодефіциту?
На рахунку цієї хвороби вже безліч мільйонів людських життів. Щорічно до їх числа додається ще і ще, і це рахунок вже давно не на нашу користь. Факти вперто свідчать, що навіть численні міжнародні та урядові програми по боротьбі з пандемією ВІЛ-інфекції та СНІДу не дозволяють нам ще залишити цю епідемію в минулому. Ми вирішили запитати у фастівчан, як вони ставляться до людей з ВІЛ-СНІДом.
Я, наприклад, нормально, але люди їх уникають, і я вважаю це неправильно.
Нормально.
Я до них ставлюся позитивно, тому що потрібно давати шанс кожному і не можна е, переставати з ними спілкуватися, навпаки, їх треба підтримувати і заохочувати до чогось, до якихось нових починань, щоб вони не втрачали себе і могли також знайти себе в цьому житті.
Мені їх шкода.
Завдяки зміні вперше способу життя, коли люди перестають вживати, перестають займатися тим, чим не займалися, вживати наркотики, алкоголь. Багато з них мають сім'ї, мають діток, навіть на тому, що вони приймають терапію з діагнозом СНІД. У нас є такі випадки, таких благополучних досить сімей. Люди, які змінили своє життя, і вони дійсно вони радуються цьому життю, живуть, живуть кожним днем. Вони розуміють, що вони не доживуть до вісімдесяти років, але вони можуть зробити щось добре сьогодні.
Люди з ВІЛ-СНІД, які проходять замісну терапію, безпечні для суспільства. Скоріше, це ми небезпечні для них. Підтримаймо їх, адже будь-яка застуда може стати смертельною. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Фастів ТВ.
Чи можна повноцінно насолоджуватись життям у нашому місті, якщо ти людина з обмеженими можливостями? Експеримент від нашого каналу.
До Дня інваліду Fastiv.TV вирішив провести експеримент, як люди з обмеженими можливостями можуть пересуватися по місту.
Вони не вимагають до себе жалю. Вони пристосовуються як можуть. І для їх виживання не потрібно щось особливе, лише елементарне – можливість жити. Жити серед людей, бути в суспільстві і відчувати себе людьми, як і всім нам. Розпочавши експеримент, журналістка нашого каналу відразу зрозуміла, наскільки важко людям пересуватись по нашому місту. Немає можливостей почуватися повністю забезпеченим. Це виявилось досить важливою темою для фастівчан, які дізнавались про цей експеримент. Більшість людей зупинялись і висловлювали свою думку з цього приводу. У всіх було скільки несказаного нашій владі, вони бурхливо це обговорювали. Дійсно, ми не помічаємо цього, коли у нас є всі можливості вільно пересуватись по місту. Ми вважаємо, що кожному депутату потрібно провести такий експеримент задля того, щоб увійти в положення цих людей. Безліч ям, незручні переходи, відсутність пандусів – це все є перешкодою для нормального життя.
Інвалідність – це не вирок. Практика показує, що інваліди можуть бути і стають повноцінними членами суспільства, відмінними фахівцями і навіть політиками, економістами, соціально активними людьми, які надихають багатьох, в тому числі і абсолютно здорових членів нашого суспільства. Тетяна Чіпко, Владислава Хілінська, Володимир Степасюк, Фастів ТВ. Фастів ТВ завітав до єдиного у нашому місті вищого навчального закладу. Детальніше у нашому сюжеті. А чи знаєте ви, де у нашому місті найкраща кузня водіїв та де можна навчитись обслуговуванню автомобілів? А ми знаємо. Саме тому ми вирішили завітати до єдиного у Фастові вищого навчального закладу. Фастівський автомобільно-дорожній технікум зустрів нас тепло і привітно. Сьогодні у закладі акція «Що таке щастя?», де кожен міг на паперовому дереві поділитись своїми мріями, адже без них сумно живеться. Студентам затишно у стінах рідного технікуму. Окрім високих знань, вони отримують насолоду від спілкування один з одним.
В першу чергу ми забезпечуємо дозвілля нашого технікуму. Ми оце організовуємо свята, також їздимо на різні конференції, засідання, на збори лідерів студентського самоврядування.
Головні у закладі – студенти, серед яких всього чотири дівчинки. Адже фах тут отримують зовсім не дівчачий – обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів. Викладачам закладу одне задоволення працювати з молоддю.
Спершу трошки відчувають себе розслаблено. О, вийшли зі школи, з-під контролю батьків, з-під контролю класного керівника, в технікумі можна розслабитись. Ну це триває місяць. І вже до кінця першого курсу у нас вже проблем з ними абсолютно немає, тому що кожен знає, чому сюди прийшов за професією, за правами, за знаннями.
І за усвідомленням того, що ти вже дорослий, що ти вже сам будуєш своє життя і сам формуєш свою позицію в житті.
Студенти дуже допитливі, їм все цікаво, абсолютно. Потрібно бути фахівцем своєї справи, щоб задовольняти їхні інтелектуальні бажання, скажімо так. Це завжди нові враження, це завжди можна бути в молодіжній темі.
Коли вони дійсно, одне діло, коли теорія розказуєш, ви розумієте, це так сухо вроді би і не дуже то цікаво, а коли вони насправді бачать, що, що робиться і в автомобілях, і будові автомобілів, і таке інше, то їм більш цікавіше.
В технікумі великий і сильний викладацький колектив, і для всіх своїх студентів вони як батьки. Наймолодший викладач Катерина Старікова. Не на камеру поділилась, що важко з хлопцями працювати, але все ж таки вдається. Микола Григорович в своєму кабінеті викладає вже сорок чотири роки. Людина вибаглива, але розуміюча. Скількох випустив, скількох навчає і чекає на нових.
Я їм побажаю тільки знань. Ви самі розумієте, що зараз котіруються ті молоді люди, які мають знання, які мають хорошу спеціальність. А, допустим, ця спеціальність автомобіліста, автомобіліста, інженера-механіка, вона дійсно вживана, вживана і користується спросом.
Свою історію як навчальний заклад розпочав тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Тоді у Фастові був створений автомотоклуб. Пізніше Фастівський автомотоклуб був перейменований в Фастівську автомобільну школу, яка працює і досі готує водіїв всіх категорій. А вже в дві тисячі п'ятому році технікум було перейменовано в приватний вищий навчальний заклад Товариства сприяння обороні України Фастівський автомобільно-дорожній технікум.
У нас очень много викладачів, которые работают и в высшей освіті, и в курсовой подготовке. На сегодняшний день Фастовский автомобильно-дорожный техникум э, работает, э, працює по двом напрямкам. Э, Підготовка э, фахівців, э, молодших спеціалістів для э, значит, э, народного хозяйства м, з вищою освітою, м, біля двохсот осіб э, навчається на сегодняшний день. И курсовая подготовка, второй напрямок, это подготовка водіїв э, для м, раз, различных категорий, скажем так, э, различных водіїв.
Автомобіль є невід'ємною частиною життя людей. Аби не стати причиною дорожньо-транспортної пригоди та вміти відремонтувати авто, необхідно навчитися бути не тільки водієм, а й ремонтником. Саме такі кадри готує технікум. Поєднання теорії і практики в навчально-виробничих майстернях, досвід педагогів і розробка нових напрямків у підготовці молодших спеціалістів – все це в автомобільно-дорожньому технікумі. Тетяна Чіпко, Володимир Степасюк, Fastiv.TV. Де тренуються майбутні чемпіони України з боксу та як проходять тренування, дізнавався Fastiv.TV. Спортсменами не народжуються, ними стають. До цього треба прикласти багато зусиль і бути дисциплінованим. Справжніми майстрами з боксу фастівські хлопчаки стають під керівництвом Віктора Войтенка, який виховав не одного чемпіона у своїй залі. Тренування проходять безкоштовно. Потрапити на збори та спаринги допомагає клуб Віталія Качановського, адже все це коштує чималих грошей. Донедавна боксери тренувались, беручи в оренду ринг в Білій Церкві, але його забрали. Тому, аби не залишитись без головного атрибута, випускники клубу та Віталій Качановський придбали ринг, на якому із задоволенням тренуються наші спортсмени.
Саме високий результат моїх вихованців – це фіналіст чемпіонату світу серед дорослих Капітоненко Роман. Також він був дворазовий призер чемпіонату Європи, переможець Кубка світу, шестиразовий чемпіон України серед дорослих. Серед молодіжі, дітей менше до шістнадцяти років, до вісімнадцяти, в мене Гаврилов чемпіон Європи. Оце основні мої досягнення. Володимир Скрипка зараз самий перспективний наш боксер в спортивному клубі Віталія Качановського, який на чемпіонаті країни зайняв друге місце. В рівному бою поступився місцевому боксеру Солоненку з Вінниці. Ну, получились такі обстоятельства, що остався відділення боксу наше осталось без рингу. А без рингу боксер – це не боксер, тому що, ну, обов'язково треба чувствувати канати, в общем, і все. І мої вихованці, вже взрослі, Люди, підприємці, вони зібралися і половину коштів. Половину коштів Віталій Качановський дав, і ми купили, купили міні-ринг таким чином. Щоб на мої боксери, подростаюче покоління, тренувалося і не бродило по вулицям. Дуже вдячний Віталію Миколайовичу Качановському, заслуженому майстру спорту С С С Р, почесному громадянину нашого міста, який допомагає нашому відділенню, що ми їздимо на протязі десяти років на всі змагання, всі турніри і приобретення спортивної форми.
Ми горді за те, що в нашому місті виховують справжніх чемпіонів, адже нещодавно вихованець Віктора Войтенка Володимир Скрипка виборов друге місце на чемпіонаті України з боксу. На цьому досягнення не закінчуються. Наша молодь йде вперед, не озираючись, до майбутніх перемог. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Володимир Степасюк, Фастів ТІВІ. Благодійний концерт пам'яті «У серці назавжди», присвячений загиблим героям Фастівщини, пройшов у міському палаці культури. Спецпроект нашого каналу до Дня Збройних сил України – це дванадцять документальних фільмів, які ви зможете споглядати на нашому сайті. А я вітаю наших захисників і бажаю сил і перемог.
шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил. З цієї нагоди у міському палаці культури пройшов благодійний концерт пам'яті «У серці назавжди», присвячений загиблим героям Фастівщини. Далі без коментарів.
А була ж у неї золота коса, мамине безсоння, мамині тривоги, простелила доля в незнану даль, за ворота вийде, стане край дороги.
Аїст на крыше, аїст на крыше. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, бою не відступай, ах,
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала: гей, малеча, анумо, хлопче, стій. А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй? Душа же немовляти була, як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив, я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Так це ж його дружина чекала немовля. Спливли перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки. Весілля й навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово. Вагітність добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так: як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік.
Зі святом, дорогі чоловіки! А тим, хто віддав своє життя за нашу свободу, вічні пам'ять і слава! Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Максим Гребенюк. Фастів ТІВІ.
Запрошуємо усіх фастівчан на Андріївські вечорниці від каналу Fastiv.TV. Приходьте тринадцятого грудня у міський палац культури о шістнадцятій нуль нуль. На сьогодні у мене все. Для вас у студії працювала Тетяна Чіпко. Побачимось!